Делегація факультету мистецтв Люблінського університету Марії-Кюрі Склодовської відвідала Закарпатську академію мистецтв з метою творчої співпраці. Рік тому мистецькі виші підписали рамкову угоду, в межах якої весною уже відбулася виставка робіт студентів та викладачів Закарпатської академії мистецтв в Любліні. Під час нинішньої зустрічі обидві сторони обговорили подальші плани творчої співпраці, каже виконувач обов'язків ректора Закарпатської академії мистецтв Михайло Приймич.
Зокрема, ми говорили про можливості обміну студентами. А окрім того, ми розглядаємо такі можливості, бо Люблін проводить фестивалі плакатів. І якраз уже сьогодні ми якраз говорили про те, що наступний фестиваль вони будуть давати офіційне запрошення для наших студентів. А надальше ми розглядаємо і співпрацю щодо навчання, щодо методики навчання, тому що вони мають, ну, будемо казати, сучасніші підходи, вони є більш відкриті до західного світу. І очевидно, що нам потрібно переймати ці нові речі.
Під час спілкування із викладачами та студентами Закарпатської академії мистецтв директор Інституту образотворчих мистецтв Кшиштоф Шиманович розповів, що він уже вдруге у затишному та багатому на історію Ужгороді і досі перебуває під враженнями від відвідин найдавнішої пам'ятки архітектури Горянської ротонди. За словами Кшиштофа Шимановича, незважаючи на те, що в Україні війна, місто живе та працює. Тож пан Кшиштоф має надію, що творча співпраця мистецьких вишів Любліна та Ужгорода матиме хороші результати.
Cieszę się bardzo, że mogliśmy podjąć współpracę z Zakarpacką Akademią Sztuk Pięknych.
Ми дуже тішимося, що розпочали співпрацю із Закарпатською академією мистецтв, бо ця співпраця є дуже важливою для нас.
Jest to dla nas bardzo ważna uczelnia, nie tylko ze względu na specjalizacje, które tutaj są, czyli kształcenie artystyczne i u nas kształcenie artystyczne.
І не тільки через спеціальні дисципліни та схожий мистецький досвід, а й через тутешню творчу атмосферу. У планах дуже багато проєктів, які ми хотіли би спільно реалізувати.
W planach mamy dużo takich, można powiedzieć, inicjatyw, które będą wspólnie realizowane.
Спочатку ми ознайомимося із структурою вишу, також хочемо співпрацювати з викладачами та студентами, зокрема у сфері обміну студентами.
Te dzisiejsze spotkanie, czyli ten drugi tutaj przyjazd.
В межах візиту закордонним гостям показали відеофільм, який ознайомив їх із історією заснування Закарпатської художньої школи, етапами становлення у краї вищого закладу художньої освіти, досягненнями Закарпатської академії мистецтва.